Володимир Лисенчук – наш земляк. З червоним дипломом закінчив Коломийський професійний ліцей сфери послуг. Потім пов'язав своє життя з міліцією. Працював у ППС нашого міста, а потім у спеціальній роті міліції при УМВС України у Івано-Франківській області. Мав звання прапорщика. У квітні минулого року одним з перших поїхав на схід захищати кордони України. Разом із побратимами охороняв гору Карачун, що біля Слов'янська. Протягом кількох тижнів перебував під мінометним обстрілом терористів. 29 травня вертоліт Нацгвардії, котрий перевозив їх на ротацію, був збитий бойовиками із переносного зенітно-ракетного комплексу. Тоді загинуло семеро прикарпатців разом із генералом Кульчицьким. Пам'ятний знак вирішили встановити друзі та колеги Володимира. Вони кажуть, він був справжнім героєм і справжнім чоловіком.
Це був мій товариш, з яким ми виросли з самого дитинства. Ми вирішили так, як друзі. Він героїчно загинув в зоні АТО, захищаючи нас з вами і нашу країну. Ось, і ми вирішили, так його не стало, просто якось уважити його честь відкриттям цієї меморіальної дошки, залишити якусь пам'ятку, так якби щоб розуміли і знали, і пам'ятали люди нашого героя. Він був дуже хорошою людиною, дуже таким посміхаючимся, радісним, таким цілеспрямованим, ввічливим, дуже хорошою людиною, дуже світлою людиною. І про себе він залишив тільки приємні спогади і тільки світлі враження.
Про Володимира як старанного учня, розумного, відмінника навчання, випускника з червоним дипломом, говорять викладачі ліцею. Кажуть, він той, з кого повинні брати приклад усі ми.
Учень дуже хороший, дуже здібний, дуже привітний, дуже чемний, дуже увічливий, відмінник навчання. Ми ним гордилися завжди. Завжди він був слухняний. Ну, я думаю, що ми виховали дуже хорошу людину і так додали йому такої ще наснаги, і він нас, скажу, оправдав все те наше навчання, що ми в нього вкладали. Ми дуже гордимося ним.
На відкриття дошки приїхали й побратими з Івано-Франківська. Мужні чоловіки не стримували сліз. Казали, Володимир – справжній герой, який не на мить не замислився, чи варто йому їхати на схід, був вірний Україні та присязі до смерті.
Володя ввійшов в історію як герой. Тепер він буде прикладом для виховання молодого покоління. І всі, хто будуть вчитись в цьому ліцеї, будуть дивитись на цю дошку і будуть пам'ятати, що Володя боровся за незалежну країну.
Найважче, звісно, батькам та усім рідним Володимира. Вони кажуть, біль втрати словами не описати. Минув майже рік, як він загинув, а легше не стає. Звідки беруть сили жити дальше, не знають.
Ну, мені дуже шкода, що такі молоді хлопці гинуть. Ну, але я кажу, то хтось і мусить і цей обов'язок виконувати. Він військовим був, він був в спецпідрозділі служив.
Тепер, як кажуть, а їх така робота, що батьківщину захищати.
Володимира Лисенчука посмертно нагороджено орденами Богдана Хмельницького та «За мужність». У героя залишилися згорьовані батьки, брат, дружина та двоє маленьких діточок. До свого 30-річчя Володимир Лисенчук не дожив кілька днів. Захисник загинув 29 травня, а 10 червня йому мало б виповнитися 30 років.
От їхні прізвища: Безпалько Петро Васильович, Семенюк Василь Васильович, Лисенчук Володимир Васильович, Остапюк Петро Володимирович, Шарабуряк Володимир Богданович і Яков'яка Віктор Петрович.
Це перші полеглі прикарпатці в ході антитерористичної операції. Торік, 29 травня, гелікоптер з українськими військовими терористи збили поблизу гори Карачун. Рік по тому їхні рідні та колеги вшанували пам'ять загиблих поминальною панахидою в катедральному соборі.
Я б його було не пустила. Але хтось мусив Україну захищати. Ми так говорили, то він казав: ну хто як не я захищу, ви не підете туди.
На роковини смерті бійців АТО в музеї історії міліції Прикарпаття облаштували експозицію пам'яті. Тут зібрані фото полеглих в ході бойових дій прикарпатських правоохоронців. Над ними майорить національний прапор. Однак найцінніший експонат – табельна вогнепальна зброя міліціонерів, точніше те, що від неї залишилося після падіння гелікоптера.
Її в руки важко взяти, тому що вона вся, як кажуть, в крові. Я вже от вчора її виставляв, то просто дуже самому навіть важко, тому що думається про цих хлопців, що в той момент вони думали, коли цей вертольот падав. Їх нема, а ця зброя покорьожена, покарябана, як ви бачите, вона залишилася.
Автомати Калашнікова, пістолети і снайперська гвинтівка. Їх тримали в руках бійці в момент вибуху гелікоптера. В музеї зброю виставили лише на один день. Далі її повернуть в МВС. Однак дирекція музею клопотатиме, аби згодом зброю повернули в заклад як знак пам'яті про полеглих земляків.
Минув рік з моменту, коли шестеро бійців спеціальної роти, роти спеціального призначення МВС Івано-Франківської області загинули під час виконання службових обов'язків під час антитерористичної операції на сході нашої держави в Донецькій області. Це сталося біля гори Карачун, де був збитий гелікоптер, в якому також перебував і генерал Кульчицький. Буквально через тиждень після цього, 6 червня, загинув ще один працівник цієї спеціальної роти на блокпосту біля Слов'янська.
Троє полеглих у підніжжі Карачуна нині спочивають в меморіальному сквері. Інші поховані в населених пунктах, де мешкали. Посмертно шестеро прикарпатських міліціонерів нагороджені орденом за мужність першого ступеня.
Допомогли з боку держави, виплатили допомогу, квартиру дали. Зараз у нас стоїть питання по спорудженню пам'ятників в меморіальному сквері, які хлопці поховані. Дуже надіємося, що нам допоможуть.
Держава з свого боку Подбала про сім'ї загиблих. Сімом сім'ям загиблих було виділено квартири. Крім цього, було виділено матеріальна грошова допомога. Крім цього, встановлено всім бійцям загиблим меморіальні дошки анотаційні в навчальних закладах, де вони навчались. Також збудовано в Коломийському районі дві каплички на подвір'ї батьків, де проживали наші бійці. Ось. Ну, звичайно, допомагаємо дітям, сім'ям, відправляємо в табори, відправляємо на відпочинок. Робимо все, що від нас залежить, для того, щоб вшанувати пам'ять і для того, щоб допомагати, що від нас залежить. Ми все намагаємося зробити так, як воно має бути.
Підтримати міліціонерів, котрі несуть службу у східному регіоні України, вирішили волонтери-земляки із Англії. Вони подарували працівникам Івано-Франківського міськвідділу міліції речі, що так необхідні у службовому відрядженні.
Згідно переліку ви поглянули, ці речі такі є першої необхідності, це є взуття, це є форма десь, це є засоби гігієни, бачу, засоби індивідуального там захисту, десь розгрузки. Ну, тобто воно те, що на сьогоднішній день є актуальне і потрібне хлопцям, які їдуть на схід, в зону антитерористичної операції.
Посередником у передачі речей став представник Ради адвокатів Івано-Франківської області Михайло Лукінів. Він завітав до міськвідділу міліції і передав посилки з Великобританії.
Представники Євромайдану з Лондона запропонували іменно для Прикарпатської міліції передати конкретно цільово, оскільки вони вже неодноразово передавали на східні області, туди у таке саме майно і транспортні засоби. На даний час вирішили передати сюди для нас, для міліції. Оскільки я тут працював не один рік, більше 10 років, то я вирішив їхати у Івано-Франківський міський відділ і передати це для своїх працівників фактично міліції.
За таку підтримку та допомогу правоохоронці вдячні благодійникам із Лондона.
Хочу подякувати Михайлу Петровичу. Ну, десь стало несподіванкою для нас така допомога. Несподіванка і водночас приємно, бо воно на сьогоднішній день потрібне. Значить, Михайлу Петровичу завдячую тим, що не забув, <laughs> згадав, що тут працював, вирішив допомогти. Дякую, звичайно, представникам тої діаспори і представникам Євромайдану з Лондона, що десь піклуються, чи можуть, допомагають.
Працівники Івано-Франківського міськвідділу внутрішніх справ розшукують мешканця Івано-Франківська Володимира Володимировича Полякова, 1966 року народження. Цю особу розшукують за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого або заподіяло тяжке тілесне ушкодження. Правоохоронці звертаються до всіх, хто володіє будь-якою інформацією про місце знаходження цього громадянина, з проханням повідомити до міліції за телефонами 034 2 75 03 82 або 102.
Зброю на гальмівні колодки. Правоохоронці знищили усю вогнепальну зброю, яка була зібрана під час місячника добровільної здачі зброї. Переплавлювали пістолети, рушниці, гільзи в ливарному цеху Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу. Згідно законодавства, щороку вилучену чи добровільно здану зброю знищують декілька разів кожного кварталу.
Всього знищено 63 одиниці зброї. 34 одиниці – це добровільно здана зброя, і 19 одиниць зброї – це яка проходила по кримінальних провадженнях як речові докази і за рішеннями судів підлягала знищенню. 6 одиниць мисливської зброї, 22 одиниці було газової зброї і 7 одиниць, якраз які от проходили по кримінальних провадженнях, це саморобна зброя.
Пізніше правоохоронці окремо знищуватимуть вилучені боєприпаси, адже процес їхньої утилізації дещо відрізняється.
В івано-франківських школах минають останні дні навчання. Попереду 3 місяці відпочинку. Вже з наступного тижня школярі йдуть на канікули. Однак під час літніх розваг на вулиці необхідно завжди пам'ятати про власну безпеку, незалежно від віку. Як поводитися, аби не втрапити в біду, дітворі розповіли інспектори ДАІ.
На велосипедах дітям віком до 14 років виїжджати на дорогу категорично забороняється.
Профілактичні бесіди з місцевими школярами даївці проводять систематично. Однак напередодні канікул вони особливо актуальні. Адже влітку дітвора активніше відпочиває на вулиці, а відтак повинна пам'ятати і дотримуватися правил безпечної поведінки на дорогах, поблизу водойм і на ігрових майданчиках.
З початку року на території міста Івано-Франківська вже трапилося три дорожні транспортні пригоди за участю дітей, учнів шкіл нашого міста. І тому в даному питанні потрібно Набагато більше приділяти уваги, щоб діти більш засвоювали правила дорожнього руху. Тож особливу увагу хотілося б і наголосити батькам, щоб вони більше роз'яснювальну роботу проводили з дітьми.
Не переходити дорогу на червоне світло, не ганяти м'яча поблизу руху автомобілів. Про все це учні молодших класів добре знають і наввипередки розповідають про безпечне дозвілля.
Якщо і нема світлофора, треба в дорослих попросити, щоб вони вас перевели.
І не можна вибігати і кататися на скейтах, і не можна забігати кудись. Не можна в тунелі якісь забігати, там, де колії, на вокзалі.
Я катаюсь на велосипеді тільки на тротуарах і під наглядом батьків, і тільки біля будинку.
Задля закріплення знань дітвора отримала подарунок від інспекторів ДАІ – розмальовки. Окрім контурів малюнків, тут містяться і правила дорожнього руху. Тож школярі, окрім творчої роботи, зможуть дізнатися чимало нової інформації про те, як варто поводитися на вулиці, а чого не можна робити в жодному разі.
Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ України запрошує на навчання. Набір проводиться за державним замовленням та на умовах договору з фізичними та юридичними особами. Підготовка фахівців здійснюється за напрямками: правознавство та правоохоронна діяльність за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр на денній формі навчання, а також фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст на заочній формі навчання. Навчатися на Прикарпатському факультеті мають змогу як курсанти, так і цивільні особи. Для абітурієнтів, які бажають навчатися за державним замовленням, обов'язковою умовою є проходження медичної військово-лікарської комісії в закладі охорони здоров'я УМВС в області. По завершенню навчання випускникам вручають дипломи зразка Національної академії внутрішніх справ України, а курсантам гарантується працевлаштування в органах внутрішніх справ. Контактна інформація: місто Івано-Франківськ, вулиця Національної гвардії, 3. Телефони 52 32 43, 52 61 33, а також 79 02 73.